Добрий день, дорогі друзі! Вас вітають шкільні новини і я їх ведуча Талпа Богдан. Наш випуск новин є тематичним, адже ми із нетерпінням чекали на свято Святого Валентина і готувалися до нього дуже відповідально. Усі ми добре знаємо, що кохання – це дуже чудове почуття, і одноіменний тиждень подарував нам не менш чудові емоції. На протязі тижня ми готували святковий стіл газети, а в п'ятницю наш відділ «Культура» підбив підсумки і оголосив переможців. Хочемо зазначити, що учні сьомого класу першими підготували газету, і ми з радістю насолоджувалися їх творчістю. Також наш відділ дитячої служби новин готував відеорепортаж «Що для вас кохання». Наші журналісти брали інтерв'ю у учнів середньої та старшої школи. І ось що ми маємо. Добрий день! Ми беремо інтерв'ю у дівчат сьомого класу, адже вони найперші приготували газету до Дня закоханих. Дівчата, чи подобається вам День закоханих? Звичайно. А чому він вам подобається? Найкраще почуття в світі.
Тому що можна признатися в коханні. Тому що готуємо е, красиві е, не знаю.
Тому що на землю спускаються маленькі янголи, які е, своїми стрілами роб, роблять закоханих.
А що мені сказати? Ми сьогодні беремо інтерв'ю у восьмого класу. Чи подобається вам свято Святого Валентина?
Так!
Чому?
Там всі влюбляються, там.
Святого Валентина. Можна дівчат
Що для вас е, кохання?
Кохання, кохання. Все. Сімейні драми. За допомогою кохання створюються родини.
Беріть примір з мене, як я люблю всіх дівчат.
Та ні.
Ми беремо інтерв'ю у дев'ятого класу. Е, Чи подобається вам е, День Святого Валентина?
А вже.
Дуже. Чому?
День закоханих.
Чи, е, що для вас кохання?
Почуття.
Чому, е, чому це свято ви любите?
Ну як не можна не любити це свято? Це ж день закоханих.
Дарують друг другу е, валентинки.
Подарунки.
Добрий день! Ми беремо інтерв'ю у учнів десятого класу. Чи подобається вам День закоханих?
Так. Да.
Да. Да. А що ви можете побажати закоханим у цей день?
Счастья, любви, продолжения их отношений.
О,
І на честь цього праздника наш клас підготував таку маленьку стенгазету.
Добрий день! Ми беремо інтерв'ю у учнів п'ятого класу. Чи подобається вам День закоханих? Да! Що ви можете побажати людям у цей день?
Любові, здоров'я, кохання, щастя, здоров'я, здоров'я, здоров'я і щастя у сім'ї.
Щоб вони жили разом і не ссорились. Щоб вони жили вместе, ніколи не ссорились, і у них були хороші діти.
Миру.
Щоб довго жили і завжди доглядали своїх дітей.
У четвер учні старшої школи мали можливість прийняти участь у конкурсі «Краще». Учасниками стали Вознюк Даша та Гарап Руслан, Буряк Валентина та Флора Анатолій. Переможцями стали Білоусова Тетяна та Колотило Максим. Ну а, ну а почесну місію судді конкурсу ми доручили відповідальній Мазуренко Надії. У п'ятницю ми побували на чудовому вечорі на крилях любові, де отримали багато позитивних емоцій та гарний настрій.
Що це таке? Це велика загадка життя. Люди кохали один одного завжди.
А ти знаєш, що є символом кохання?
Ну, звичайно, серце і валентинки, які закохані дарують одне одному в знак свого кохання.
До речі, я знаю про Валентинки одну історію.
Цікаво, яку?
А дивіться самі. Сценка Валентинка.
Вась, ти мене любиш?
Так. Тобто ні. Категорично ні. Ні.
Але це ж ти мені Валентинку написав.
Що ти взагалі взяла, що це я? Теж мені любов. Пусіки-мусіки. Ха-ха-ха.
Не смійся. А чого ж
Творилось? Что ж его с такою силой поражает? Княгиня перед ним одна, сидит не убрана, бледна, письмо какое-то читает и тихо слезы льет рекой, опершись на руку щекой. О, кто б немых ее страданий в сей быстрый миг не прочитал, кто прежней Тани, бедной Тани, теперь в княгине б не узнал. В тоске без
До хлопців більше я меркантильна, до практичних речей схильна. Дай Бог фізику списати, буду вічно поважати. Клуб піти з тобою не складно, тільки дуже вже й накладно. Якщо сильно любиш ти, за коктейлі заплати. А щоб ти зовсім не зомліла, на тобі завдання, мила. Напиши на завтра твір і англійський перевір. Зроб.
Гармониста, песня льется чисто, и я понимаю, что я пролетаю, а у гармониста песня льется чисто. И я понимаю, что снова пролетал.
Тебя не люблю, это главный мой плюс. Я на это кино не куплюсь. Даже лучше, что я тебя не люблю. Встречи глазами. О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Ее улыбка, мама, самая, самая.
Just gonna stand there and hear me cry. That's alright.
I can't tell you what it really is. I can only tell you what.
Днем теплее, день ото дня. Ты знаешь, с первой улыбки, с первого взгляда, с первых слов. Соединила небо, опустила нас любовь.
Так, так отправились наши герои в круиз.
Море, море, мир бездонный, бедный шериф,
Уважаемые граждане пассажиры, пристегну, э, прошу пристегнуться. Деда, а зачем пристегиваться? Мы что, лодка? Чего?
Дед, ты, ты что, глухой, слышишь, что внучок говорит?
Чего? Уважаемые граждане пассажиры, при, прошу пристегнуться.
Оказывается, капитан корабля смотрел фильм «Такси», и причем все части одновременно.
Фу, чуть не убил, глянь на него. Ты че, капитанище, вообще что ли?
Да ты успокоишься сегодня?
Идем погуляем, пойдем.
Море, море,
О, хорошо! Можно и порыбачить. А, люди, люди, клюет! Ты кто?
Я кто? Я серебряная рыбка. Так что давай быстро два желания и все.
Хорошо, а что тогда серебряная? Ты же должна...
Ой, сколько текста! Заказы, много заказов. Так что давай, давай.
Два желания, так это же надо подумать.
Думать.
Думала, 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 время быстро пролетает.
Папа, а можно мне на дискотеку?
С кем?
Как с кем? Вот.
Без меня,
Ой, пойду-ка я стариной стряхну. Только бабе не говори, что драка будет. Пойдем оторвемся.
Танцы, танцы, танцуй, девчонки, а парни пусть постоят в сторонке.
Папа, можно я на дискотеку пойду?
С кем?
Да вот, с ней.
Без меня, на, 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 на.
Не знаю.
Ну это, мы пойдем. С Полиной стряхнем. Только это, деду не говори.
О, ты тут? А я слышала, что тут дискотека проходит, и я иду на нее.
С кем?
Ну не с тобой же.
Мне звонят, звонят.
Стены все в баллоне.
Вася, что ты гонишь?
Дядь, дай десять копеек.
Ты чё, не мой? Дядь, ну чё ты?
Эх, мечты, мечты. Вот, посмотрите, яркие представители современной молодежи. Эй, товарищ, у меня часы пропали. А?
Пол пятого.
Боже мой, что за круиз? Это же кошмар, кошмар.
А у нас во дворе есть девчонка одна.
То есть? Ну понятно, кто Кобзон.
Это Лидка с третьего этажа.
Лида? Какое прекрасное имя.
Лида, привет! Ты куда идешь?
Да вот с бабулей на дискотеку собрались.
Вот, познакомься.
Лида.
Вася, не, пять. Пацаны, кажется, влюбился.
О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка
Я знаю пароль, я вижу ориентир, я верю только в это, любовь спасет мир. Я знаю пароль, я вижу ориентир, игрою разноцветно, любовь спасет мир.